Привіт, Анастасія.
Привіт!
Я нещодавно придбала набор ефірних масел. Ти можеш мені, будь ласка, розповісти, як ними можна користуватися?
Дивися, якщо в тебе є оцей набір «Домашній лікар», я тобі даю план, оздоровчий план. При всіх діагнозах ти можеш використовувати, при всіх захворюваннях, ну не при всіх захворюваннях, а скажімо так, якщо ти хочеш хімічну аптеку не користуватися, а замінити цим набором «Домашній лікар», ти від мене отримаєш на 21 сторінку мою розроблену навігацію, тобто, значить, оздоровчий план. Якщо в тебе насморк, якщо в тебе кашель, якщо в тебе ти хочеш зробити детокс, легкий детокс, якщо ти хочеш зробити, одним словом, все, що треба для твого тіла, для того, щоб ти не користувалася хімією. Так? А в ЄВРОПІ, я живу в Швейцарії, і я перевіряла, наприклад, в мене є друзі в Німеччині, вони отримують не навігацію Наві на 21 день, на 21 сторінку, вибачаюсь. Вони отримують один листочок, там написано про лимон, і там неправильно написано, бо лимон, якщо ти воду його капаєш, тако зайшло і там просто вийшло. Щоб ефірні масла зайшли в кожну клітину, клітина має таку жирову мембрану. І тому береш ефірні масла на основі холодної олії, холодного віджиму, олії холодного віджиму, ти всередину приймаєш. Я довіряю тільки маслам doTerra, бо вони роблять 54 перевірки. 54 перевірки – це їхнє ім'я. Це тільки це сітка, тобто це network, це сітєва компанія. Ти не можеш це купити не в Амазоні, ніде ти це не можеш купити. Якщо ти це купиш в Амазоні, то ти знаєш, що це фальшивка, ти це знаєш. Бо ти можеш це купити через мене чи когось іншого, хто в doTERRі вже є, ти отримуєш свій номер. І я закінчую. В ЄВРОПІ ти отримуєш там якийсь там про лімон, і то неправильно написано, як користуватися. Тому багатьох людей це просто як меблі. Стоять ті ефірні масла як меблі, а взагалі я українка, і я знаю, що Бог може зціляти всі хвороби. Я в структурі, у мене консультант Міла, і вона ароматерапевт. І вона, я вас підключаю тоді в її групу. І ви можете стати ароматерапевтами. Бо вона ароматерапевт, і в неї дуже сильна консультація 24 на 7, да, 24 години, ну, скажімо, 7 днів в тиждень, так? От, тому я кажу, всім рекомендую, я сама яка в цій групі, всі питання задавайте і в коментарях, будь ласка, Тому ви зрозуміли, якщо ви до мене звертаєтеся, я вам можу дати до цього набору домашній лікар на 10 мовах навігацію. Я сама вчитель. Я вчителька, я живу за кордоном і я розумію, тут стільки людей інших національностей. Ціни в doTERRA такі, як коштує хімія в Швейцарії. Хімія, хімічні вітаміни, хімічні ефірні масла. А в doTERRA це справжнє, натуральне. Тому тут велика перспектива для всіх, хто хоче додатковий заробіток мати. І я вам в цьому поможу. Я вам даю, я говорю на багатьох мовах. Тому хочете робити навіть, скажу, додаткову роботу мати, строїти свою свідку і не заморочуватися. Бо один день зекономить, я би сказала, одна година плану зекономить вам 10 днів. Тому звертайтеся, у вас буде навігація, і ви будете знати, що робити своїм здоров'ям. Це саме основне на рахунок цього набору «Домашній лікар». В коментарях, будь ласка, зверніть увагу.
Три.
І зі мною ви зв'яжетеся по ссылках в коментарях. Дякую, до зв'язку.